Росія активно нарощує військову промисловість, готуючись до можливих конфліктів із Заходом. Аналітики Інституту вивчення війни зазначають, що Кремль збільшує виробництво танків Т дев'яносто і відновлює довоєнні резерви, що свідчить про підготовку до тривалого протистояння. За даними Уралвагонзаводу, до дві тисячі двадцять восьмого року виробництво Т дев'яносто планують підняти на вісімдесят відсотків порівняно з рівнем дві тисячі двадцять четвертого, а також запустити модифікацію Т дев'яносто М два. У період з дві тисячі двадцять шостого до дві тисячі тридцять шостого року Росія має модернізувати понад дві тисячі танків, що дозволить повністю відновити бронетанковий парк. Паралельно зростають обсяги ремонту Т сімдесят два та скорочується їх використання на фронті, що може свідчити про накопичення техніки для майбутніх операцій. Кремль розробляє систему бойових дій, здатну обходитися без великої кількості бронетехніки, та нові концепції, які дозволяють вести масштабні бої навіть без контролю над повітрям. Інститут вивчення війни застерігає, що Москва може відновити бойову міць уже через кілька місяців після завершення активних дій в Україні і швидко перекинути війська на східний фланг НАТО. Аналітики припускають, що Росія може атакувати раніше, не чекаючи повного відновлення армії, якщо не буде ефективного стримування з боку Альянсу. На цьому тлі Сполучені Штати допомагають Україні послаблювати військовий потенціал Кремля. За даними Financial Times, американська розвідка сприяє Києву в плануванні ударів по стратегічних об'єктах у глибині Росії, зокрема енергетичних. Вона надає інформацію про вразливі місця, маршрути та висоти польоту, що дозволяє безпілотникам обходити російську протиповітряну оборону. Вашингтон бере участь у більшості етапів планування таких місій і в деяких випадках визначає пріоритетні цілі. Українські безпілотники стали інструментом тиску на російську економіку, змушуючи Кремль скорочувати експорт пального. Після телефонної розмови Дональда Трампа з Володимиром Зеленським у липні співпраця між США та Україною посилилася, Київ отримує детальніші дані, що підвищує точність ударів. У серпні та вересні Україна значно посилила атаки по нафтогазовій інфраструктурі Росії, завдаючи Москві відчутних економічних втрат. Поки Росія зміцнює військовий потенціал і готується до тривалого протистояння, Україна за підтримки союзників підриває її можливості вести війну. Протистояння переходить у стратегічну фазу, де вирішальними стають ресурси, інформація і час.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.